Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про культурні проєкти для української спільноти в Польщі. І до нас у студію завітала екскурсоводка, працівниця Музею історії польських євреїв Polin Юлія Гришко. Вітаю.
Добрий день. Добрий день.
Зізнаюсь чесно, що ми з Юлією бачилися зовсім нещодавно, так, в неділю. Це була екскурсія, яку ви проводили в рамках свого нового проєкту. І я разом з українською спільнотою долучались там і люди, і молоді, і старші, різного віку, і діти навіть. Власне, ми ходили старувкою, старим містом, як кажуть, і я, наприклад, живу майже 3 роки, так, скажімо так, у Польщі як воєнна мігрантка, і я побачила абсолютно інше старе місто. Що ці вулички, якими я там ходила вже не раз, от, виявляється, в них така цікава історія. Що якісь там от місця, якісь там навіть камінці, десь якісь ну, такі цікаві речі, на яких я навіть і не звертала уваги. І ви про це так цікаво розповідали в якійсь такій доступній формі, цікавій, що це було цікаво усім, від маленького до великого. Так? Розкажіть, будь ласка, як почали цим займатися? Чому цим займаєтесь?
Отже, екскурсія, на якій ви були, ця екскурсія була проведена в рамках проекту з такої співпраці моєї як екскурсовода та проекту «Діоми разом на Мазовшу» від Українського дому. Отже, ця екскурсія мала на меті відкрити українцям, українським мігрантам Варшаву, так, старе місто. А я цілком згодна з вами, що ми часто, гуляючи містом, в якому, наприклад, мешкаємо роками, так, ми не відкриваємо його для себе з іншої сторони, сторони культурної, історичної, а, власне, це було у мене на меті привідкрити дещо більше ту Варшаву, яка для нас стала домом в часі повномасштабної війни, і показати культурне багатство країни, в якій ми зараз перебуваємо.
Як ви для себе відкрили Варшаву?
Отже, моя історія...
Коли це було?
Так.
Яка ваша історія?
Моя історія дещо триваліша, ніж повномасштабна війна, оскільки мої батьки – це трудові мігранти у Варшаві. Вони проживають тут вже близько 20 років з перервами. І я приїжджала сюди до Варшави, до батьків на літо, так би мовити. Але проживала і навчалася в Україні до такого свідомого 25-річного віку. І для мене Варшава завжди була містом таким дещо чужим, дещо таким швидким, інтенсивним. Я не могла знайти собі у ньому місця. Чула різні від варшав'яків тези: Варшава є нова, відбудована, трохи штучна, швидка, інтенсивна, і завжди вона була для когось якась. Не могла її відкрити для себе як свою, так би мовити. Згодом проживала кілька років в часі пандемії в Кракові.
Краків мені набагато більше припав до душі, оскільки він є більш близький, такий схожий на Львів, де я проживала кілька років теж, поки навчалась в університеті.
Да, до Львова.
І Краків має в собі ту таку велич, історичність і такий дух культури. Майже те саме, що вдома у Львові. Але тут Варшаву відкрила зовсім з іншого боку для себе вже в часі, коли розпочалась повномасштабна війна, і я сюди приїхала разом з чоловіком. І, так би мовити, зацікавилася, власне, містом з іншої сторони, відкрила його для себе і вирішила, чому б не розповісти про те, як я бачу Варшаву і іншим людям.
А як ви бачите Варшаву? Якою вона є для вас?
Угу.
Тому що я скажу так, що якось ми з подругою щось пізно поверталися, теж гуляли Варшавою, і вона каже, а давай я тобі покажу свою Варшаву, своє старе місто.
Угу.
І вона показала мені якісь вулички, яких от, власне, я ніколи не бачила. Там є дуже така вузенька, наприклад, вуличка і сходи до Віслостради, або ще щось, або, наприклад, там якийсь магазинчик, де, виявляється, продають ну, різні старовинні речі.
Угу.
Так, я проходила там десятки разів біля цього магазинчика, а виявляється, там є щось, такі речі, які там можуть забити вампіра, наприклад. Да? От, якщо вам цікаво, я вам теж покажу. І, тобто, в кожного із нас, ну, якби своє сприйняття того чи іншого міста, в якому ми живемо.
Звісно.
От яка Варшава для вас?
Угу. Можна так сказати, що для мене Варшава ще досі формує своє обличчя, так, свій образ, але я, якби, як кажуть поляки, в тракті, тобто я є в процесі її відкривання для себе. Я разом з чоловіком проживала в гуртожитку студентському, оскільки ми приїхали сюди як студенти, і цей гуртожиток є на Муранові. Це серце центру Варшави, так би мовити. І Муранов, саме так, Муранов.
Муранов.
І ага, то ви мене зрозумієте.
Я живу на Муранові, тому я так. Я Мурановка. Можна сказати, що я Мурановка, так?
Можна так сказати. Отже, і я Муранов надзвичайно люблю. Зараз не проживаю на Муранові, ну, звісно, що це дуже дороге таке і привабливе місце, але моє серце далі там. Так, якщо би і хотіла десь гуляти, то саме на Муранові, тут є все, що мене цікавить. Це, наприклад, парк біля Огрод Красінських, або ж, наприклад, музей, в якому я зараз працюю, музей Polin. Ці місця я обожнюю і люблю всім серцем. І для мене, власне, Варшава з тих таких маленьких клаптиків складається. Місце, де працюю, яке мені дуже близьке і приємне. Місце, де я гуляла і їздила до університету Варшавського через Огроди Красінських, через вулицю, через старе місто і, так би мовити, Краковським przedmieściem. І, так би мовити, для мене ці місця складали тканку міста, яке мені цікаве і привабливе. А вже безпосередньо старе місто я люблю досвідчувати як історик теж, бо я історик за освітою, і, відповідно, я люблю витягувати якісь історії цікаві. Тому так, Варшава є багатолика, так.
Ну так, а Муранов це ж ну, колишнє Варшавське гетто переважно. І навіть якщо ти дивишся на дорогу, так, то там навіть є кордони цього Варшавського гетта, і навіть кажуть, що не бажано наступати на них, бо, ну, якби це все ж таки така велика трагедія, яка відбулася, і якби треба шанувати і нашу історію.
Саме так. Звісно.
Я, до речі, хочу вам сказати, що я теж дуже вдячна Богу, вдячна Польщі за те, що є така можливість, тому що я ніколи не думала і не мріяла, що я буду так, ну, тимчасово мешкати в Варшаві і в цьому чудовому районі Муранов, який просто просякнутий історією, тому що там на кожному фактично квадратному метрі є якась історія, там камінь з написами, десь пам'ятник, десь щось, ну тобто все просякнуте історією.
Так.
І я тут маю сказати, що, мабуть, і коли закінчиться війна Росії проти України, ми, українці, теж будемо, я дуже на це надіюсь, сподіваюсь, так шанувати історію свого народу, як, наприклад, шанує Польща, так, і увіковічнити її і в пам'ятниках, і в книгах, ну, в усьому. Ми вже зараз це робимо, так, українці, але я думаю, що після війни, після нашої перемоги, я вірю, що перемога буде України, хто б що не говорив, тому що якщо ми втрачаємо віру, то нічого тоді не буде, то ми обов'язково зможемо увіковічнити наших героїв, героїнь, богатирів, так як кажуть в Польщі. Хочу вас запитати, власне, про вашу співпрацю з музеєм Polin, тому що ми з вами познайомились минулого року. Я прийшла на інтерв'ю в музей Polin, мені сказали, я була здивована, що в музеї Polin є таке велике українське ком'юніті, що є такі фахівчині, історикині, так, люди, які мають досвід, цікавість до історії і Польщі, України, єврейського народу. І ми тоді записали інтерв'ю з вами, з вашими колегами, ну і, власне, потім вже зустрічалися на інших проєктах. В музеї Polin чим ви займаєтесь, розкажіть, будь ласка, і розкажіть про вашу от команду, так, що вона робить зараз.
Угу. Так, отже, так мовити, можливо, кілька слів ще зазначу, як я потрапила в музей, бо це теж є цікаво і це пов'язано є дещо з моєю історією перебування у Варшаві зараз. Отже, коли я приїхала на навчання у Варшавський університет, а це було щонайменше 2 роки тому, коли вже розпочалась повномасштабна війна, то я слідкувала за тими подіями, які організовує Український дім. Бо, звісно, що мені хотілося бути перед українцями і відчувати далі ту таку єдність, бо виїхала в дуже надзвичайно важкий момент, момент повномасштабної війни.
Так.
І, звісно, побачила серед подій, які організовує Український дім, таку співпрацю з Polin, музеєм євреїв польських. Цей музей надавав можливість українцям пройти таке пришвидшене безкоштовне навчання, вивчитись на експозицію постійну основного музею. І я, звісно, що заповнила анкету і, на щастя, пройшла цей відбір і змогла проходити навчання на експозиціях, також слухати прекрасні професійні такі лекції, які нам власне, розповідали про історію євреїв. І тут, так би мовити, я дуже сильно запалилася тим процесом, бо історія євреїв, я вважаю, нам, українцям, зовсім не є чужа, і, звісно, ми це теж самі розуміємо, бо сама я походжу з маленького містечка Буськ, що на Львівщині, і в моєму місті є синагога, є також єврейський цвинтар, але я, як жила в цьому місті, ніколи майже не зупиняла себе на думці, чому це є, куди євреї зникли. І тут мені щось починало пробуджуватися, і я почала більш цікавитися ґрунтовно традиціями, культурою, історією. І це стало тим, що я хотіла би робити на щодень. Так, власне, поширювати культуру і, власне, займатися її таким поширенням. Згодом, коли я пройшла вже курс на екскурсовода, отримала сертифікат, чим я теж дуже тішилася такими маленькими звершеннями, отримала теж пропозицію співпраці, бо теж музей давав можливість українцям працювати в музеї і виконувати якісь певні завдання і також певні позиції займати. І я, <laughs> звісно, що я погодилася, тому що я дуже втішилася таким маленьким проявом і співпраці. Музей надзвичайно активний для української спільноти, робить дуже багато різних таких корисних дій. І взагалі усі українці, що є в Варшаві, рекомендую піти до музею Polin з дітками, дорослі, оскільки в кожному просторі ми намагаємося, я кажу ми, бо я вже себе асоціюю теж з музеєм, ми намагаємося теж допомагати українській спільноті. І, наприклад, в дитячому просторі Круля Мачуся є бібліотека з українськими книгами, яка була подарована, якщо не помиляюсь, Оленою Зеленською. Наприклад, на експозиції музею, тобто постійній виставці, є теж матеріали інформаційні українською мовою, є організовані екскурсії українською мовою. Я, звісно ж, теж проводила екскурсії українською мовою, теж різноманітні тематичні екскурсії, які організовуємо під час таких свят, як Пурім, або ж Ханука, або ж ну, багато-багато інших. Я теж брала у цьому участь, і в чому дуже-дуже тішуся. Це показує, що музей зорієнтований на співпрацю з українцями, хоче інтегрувати українців у культурний простір Польщі, бо бачить з нами, українцями, теж майбутнє. Чому я дуже-дуже тішуся і що я можу прикласти якусь свою маленьку цеглинку до роботи, яка є в музеї. Окрім того, я займаюся більш такими практичними, можна сказати, бюрократичними завданнями, адміністраційно-організаційними, але і до культурних моментів я з радістю підходжу всіма руками і ногами.
Долучаєтесь, так? Ви сказали, що можуть відвідувати музей Polin і дорослі, і діти. От для мене спочатку було, коли я вперше побувала в музеї Polin, і це ну, дуже трагічна історія наших народів, так, і українського, польського, єврейського. Вона переплетена в різні часи. І я подумала, як же діти можуть, ну, якби це для них ще, можливо, зарано, для зовсім маленьких, але, виявляється, от саме є простори там, де, скажімо, діти можуть розвиватися, займатися, щось робити там і своїми руками. Я знаю, що Лілія Стаднік, художниця, от у вас теж працює, робить багато різні майстер-класи, інші колеги. Тому, і, до речі, четвер – це безкоштовно, коли можна відвідати музей Polin, а ще там дуже смачна є кухня в кав'ярні, так, тому, власне, я думаю, що всі українці, хто ще не був, то просто зобов'язані відвідати цей музей і з точки зору вивчення історії, культури, ознайомлення з культурами наших народів. Повертаючись, Юлія, до проєкту «Варшава най-най», так? Розкажіть, будь ласка, що ще в цьому проєкті, окрім екскурсій, тому що це, нагадаю, проєкт і музею Polin, так, і Українського дому, правильно? Чи ні?
Ні, це Варшава най-най – це суто мій приватний проєкт.
Ні? А, суто ваш, так.
Так, це місце, де я оголошую, які екскурсії будуть відбуватися.
Але так. Ви оголошуєте в Поліні і в Українському домі, так?
Ні, так мовити, тут змішались різні проєкти, оскільки в Українському домі є проєкт «Дімо разом на Мазовшу».
Так.
У вас вже був організатор цього проєкту Дмитро Демедюк раніше.
Так, так.
Ось, Так, це проєкт, який ми створили для того, щоб ще створити один канал інформаційний, де показувати людям, що щось таке відбувається, і вони можуть стати учасниками тої екскурсії.
А Варшава най-най – це окремий, це ваш, так.
А звісно, що Polin організовує ряд багацько-прибагацько різних цікавих подій.
Угу.
Я дуже рекомендую відвідувати на сторінці музею Polin українською мовою є ціла така закладка, яку вони створили.
Так, так.
Так, вони ґрунтовно працюють над її поповненням, і там можна отримати всю інформацію, які події відбуваються, і які екскурсії можна замовити, що є навіть аудіогід українською мовою, тобто там є теж безліч цікавих можливостей. А Варшава най-най – це такий відносно новий проєкт, такий свіжа булочка.
Угу.
<laughs> Ось, оскільки так, створили ми її недавно і анонсуємо події, які відбуватимуться, екскурсії, які я буду проводити, наприклад, по старому місті, ось, але й також по Муранову, бо можу так теж розповісти про єврейський Муранов, але й теж по сучасній частині міста Варшава і багато інших можливостей. Тобто тут
Як можна долучитися, скажіть, до цих екскурсій, до проєктів? Ну, тому що я, по-моєму, побачила анонс, чи це чи Український дім, чи, мабуть, да, в Українському домі, так.
Український дім, звісно, що. Так.
І потім перейшла на ваш телеграм-канал Варшава най-най і вже, власне, звідти брала інформацію.
Угу. Угу. Так, саме так. Отже, ми намагаємося, щоб люди мали можливість черпати інформацію з різних джерел, а оскільки розуміємо, що переважна частина українців далі користується Telegram, я на виключення, ось то ми створили як таке інформаційне місце, де можна, власне, отримати інформацію, що екскурсія така буде, і записатися там.
Так.
Теж потім отримати фото з екскурсії, яка відбулася.
Але теж, оскільки це є в співпраці з Українським домом, то і інформація публікується на сторінках Українського дому, але і сам організатор, ну, власне, Дмитро Деменюк, часто на своїх власних медіа публікує інформацію про таку чи іншу екскурсію. Але, наприклад, найчастіше відвідувачами наших екскурсій є особи, які співпрацюють з Українським домом. Тут я маю на увазі люди, які відвідують Український дім в питаннях консультаційних, або ж ходять на культурні заходи. І вони вже є, так би мовити, в базі осіб, які знайомі Українському дому, і згодом отримують теж інформацію про те, що екскурсія буде.
Ну, так, я просто знаю, що там у вас є певний ліміт, це екскурсія десь 30 людей має бути, да, тому що це на вулиці вона проводиться, треба, щоб люди були поряд, чули, що ви говорите, так, і, ну, і якби кожному приділити увагу, бо я так бачила, що ви старались, щоб до кожного доходила ця цікава інформація, десь якось підтримати людину, десь якось звернутися до неї, тому я розумію, для чого, чому обмежене коло, скажімо так, тих, хто може долучитися до цієї екскурсії.
Звісно. Угу.
І це ж і безкоштовно, до речі, також, так? Тому,
Моя воля, я би і більше <laughs> хотіла людей взяти і ви всім розповісти, але, власне, тут є можливість прийти ще раз або просто слідкувати за анонсами і відвідати.
так.
Це,
Але, так, я хочу вам тут сказати, що просто, бачите, четвертий рік повномасштабної війни. Переважно прийшли на екскурсію, ну, от з того, що я бачила, це люди, воєнні мігранти, да, переважно жінки з дітьми або самотні, десь літні. Тому є великий інтерес, є великий запит. Тобто ці там 3 з чимось роки, так, і люди начебто і ходили, і знали, але все одно запит є. І це, ну, великий плюс, мені здається, що українці охочі до вивчення історії, мови, культури країни, в якій вони знайшли тимчасовий прихисток. І тут потрібно, якщо є пропозиція, ні, якщо є попит, так, то вірніше, то має бути і пропозиція.
звісно. Я повністю з вами погоджуюсь, і тут я би хотіла додати те, що ви зазначили, звісно, більшістю це були люди різного віку, але спраглі до знань. Я теж на своїх екскурсіях, і не лише, і в праці в музеї завжди намагаюся поєднувати, а не ділити. Так, оскільки згадала, що історія євреїв не є, наприклад, нам чужою, але теж історія Польщі не є нам чужою, і в багатьох моментах ми мали ті моменти співпраці, і часто теж ми перебували у одній країні, ми мали спільні історично-культурні процеси. Відповідно, є багато речей, які нас поєднують. У моїй такій маленькій праці я сподіваюся проливати світло на те, що багато речей нас поєднує. Давайте не ділити одне одного, а вести той такий культурний діалог. І скажу, що, власне, люди дуже цікавляться тим, що, ага, значить, тут можна почути стільки цікавого, нібито на тему про Варшаву, але про історію України. А тут в музеї про євреїв Полін можна теж почути український контекст. Звісно, можна знайти співпрацю усюди. Тому тільки наше завдання це зробити і відкрити такий свій наш розум і бажання почути, ось, і бажання зрозуміти.
Ну так, я думаю, що інформацію можна знайти, ну, якби на ваших і в соцмережах, на сторінках, тобто інформація ця є доступною, і я вірю, що цей проєкт він буде ще, можливо, підтриманий і розширений, да, бо попит величезний є. Які ще маєте плани, які маєте наміри, можливо, в рамках цього проєкту або інших?
Скажу так, я не загадую на завтра і на післязавтра теж. Ну, на жаль, повномасштабна війна нам дала зрозуміти, що планувати це, ну, справа неможлива. Звісно, що ми...
Невдячна зараз навіть я б сказала, бо не від нас залежить.
Так, абсолютно. Ми перебуваємо в відносно безпечній частині Європи, але я далі відчуваю той неспокій, бо я серцем далі в Україні, і я досі співпереживаю всім, хто залишився з моїх рідних і всіх українців, що там є. І я просто не можу собі планувати, я вже це зрозуміла. Я тільки бажаю просто проживати кожен день щасливо, тішитися тому, що я маю близьких, рідних, що я жива і здорова, шукати маленькі радості в житті, це мій такий план, а робити те, що я маю можливість. Як поки що працюю в музеї, а музей так відкритий є для українців, то роблю, що можу. Оскільки є можливість запросити когось на екскурсію, яку я проведу, з радістю. Як тільки хтось, наприклад, може до мене звернутися з іншими пропозиціями, з радістю все візьму. Можливо, колись, коли я буду відчувати більшу стабільність, я зможу планувати, а поки то живу за сьогоднішнім днем і такі найцікавіші речі, які можу, то роблю.
Ви сказали, що ви шукаєте радість так, в кожному дню, і я думаю, що радість – це і те, чим ви займаєтесь, так, і для українців.
Так, це є для мене велика радість, бо, перш за все, я дуже люблю історію і я люблю про неї розповідати. І я розумію, що, можливо, саме в розмові є та така істина. Часто ми розуміємо, ніби ми знаємо історію, ми любимо про неї говорити, але я теж люблю попросту говорити про сенси, питати в людей їхню думку, бо люди хочуть теж поділитися інформацією. Головне тільки запитати і дати їм можливість теж якусь свою ідею сказати. Отже, тому я люблю спілкуватися, я тішуся, що даю простір для спілкування, ну і тішусь, коли до мене після екскурсії теж підходять і щось питають, тому що я, як історик, вважаю, як тільки запитали, значить добре. Не запитали, ну то значить не те зробила, якщо не були зацікавлені в питаннях.
Тобто, чим більше питань, тим...
Абсолютно, так має бути.
А були якісь такі питання, на які ви не знали, що відповісти?
А я на початку екскурсії так кажу, я буду на що знати, на те буду відповідати. Я не всезнайка, я всього не знаю, так?
А, ви попереджаєте, так? Ну, можливо, якісь такі цікаві питання, що вас так здивували.
<laughs> Щиро кажучи, зараз мені вже до пам'яті це не приходить, але насправді, а можливо попереду, і я буду свідома те, що вони можуть бути.
Можливо, такі питання попереду тоді, так?
Але це теж показує, що ми всі думаємо нестандартно, так що може бути цікавість в простих речах, тому я так, можливо, такі питання ще попереду.
Так. Насамкінець хочу вас запитати, яке ваше улюблене місце в Варшаві?
Так, це цікаве питання, і я, мабуть,
Бо я, наприклад, якби мене запитали, я б, мабуть, одразу сказала парк Красінських, бо я себе там відчуваю дуже добре, і коли там і в хвилини радості, і в хвилини, наприклад, якогось смутку, я приходжу туди, і просто якась така енергетика там, не знаю, природа, озеро, спокій, якийсь такий, як, не знаю, шматочок такого раю на землі, ну, для мене.
зараз не здивую, якщо скажу, що це буде територія навколо музею Polin. Обожнюю цю територію, оскільки, йдучи на роботу, я бачу, як цвітуть дерева, нарциси, наприклад, коли є такий весняний період, або ж тюльпани, цей запах є неймовірний, або дерева, які наповнюються зеленим, таким соковитим кольором, коли є весна і літо, а згодом вони, власне, так теплішають і листочки падають, коли є осінь. Теж навколо музею на Лонце часто відбуваються якісь покази фільмів, або теж багатько різних проєктів, організованих музеєм Polin. Теж часто відбувається День дитини навколо музею. І я обожнюю всі ці речі. Я відчуваю, що там є життя, ну, попри ту всю складну історію, яку має в собі Муранов, і як важко нам деколи осягнути, скільки всього пережили люди, а скільки людей не пережили того всього, що відбувалося, то я беру те життя наповну, і я тішуся ним.
Угу.
І
Мабуть, ви відчуваєте цей контраст минулого і сучасного.
так. Я вже більше не можу сприймати Муранов як тільки дерева. Для мене це те, що було, те, що є, і те, що буде, так би мовити. А я тішу, що можу теж бути в цьому місці в цей час. Для мене це таке місце спокою.
Спасибі вам, Юлія, дякую. Я думаю, що ми ще побачимось не раз на проєктах. Я бажаю вам, я думаю, що у вас все ж таки є мрії, є якісь плани, про які ви поки не говорите, ну, в силу тих чи інших причин. Хай все втілюється, тому що ви робите велику справу, важливу справу для української громади тут, в Польщі. І приходьте до нас іще.
Дякую.
Нагадаю, що Юлія Гришко, екскурсоводка, працівниця Музею історії польських євреїв, була сьогодні гостею програми «Ми у Польщі». Я, Світлана Мялик, прощаюсь з вами до наступної зустрічі в ефірі, і записи цієї та інших програм шукайте на сайті Польського радіо для України, на наших соцмережах, а також на YouTube-каналі. До зустрічі!